А якщо я не хочу цієї сили, що буде зі мною? Часте таке питання, багато хто цим задається, знаєте, ви відчуваєте, що у вас пробуджується якась сила, але ви там з якихось причин не хочете в цю тему йти. Давайте я розповім з практики з своїми клієнтами і з власного досвіду, що з вами буде. Тобто, дивіться, якщо ви відчуваєте, що у вас якась сила є, а повірте, ця сила є не у всіх, є просто звичайні земні душі, які прийшли там умовно прожити життя так, як жили до них їхні предки. Да? Часто молода душа, вона також не має прям такої місії, там стати якимось експертом, приймати якусь силу, вести за собою людей. Но якщо ви відчуваєте, якщо ви, можливо, були на якихось там консультаціях, вам чітко сказали, хто ви, яка у вас сила, що вам треба приймати, куди вам треба рухатись, і ви це не приймаєте і не практикуєте, що вас чекає? Перше, що вас будуть забирати, це стосунки. Тобто, якщо ви в шлюбі, ви будете приглядатися, що стосунки рушаться з любих причин. Якщо, умовно, мужчина ваш не приймає, що у вас там якийсь дар, що вам треба приймати, йти практикуватися, вести за собою людей, нести якесь благо для інших людей, а цю ціль вибрала саме ваша душа перед тим, як прийшла сюди на землю, вона знала, що буде цим займатися. Но ви, на жаль, порушуєте умови контракту, тому що перед тим, як ви йдете сюди на планету, ви знаєте, в яку ви сім'ю попадаєте, з якими уроками, які треші ви будете проходити, ви будете обнуляти свою негативну карму з минулих втілень, і далі слідуючим таким етапом буде, ви маєте йти в своє призначення. Комусь призначення бути класним масажистом, а комусь перукарем, да, а комусь езотериком, а комусь духовним наставником. Тобто треба знайти своє призначення конкретне. Куди вас душа веде? Ви маєте навчитись себе слухати. І от коли чоловік ваш почув, що ви там собі намітили йти в якусь місію, в силу приймати, то якщо він це не приймає, якщо він вам забороняє, якщо він там каже, ти сошла з ума чи ще щось, такого мужчину будуть прибирати з вашого життя. Якщо у вас сім'я, якщо ви там, не знаю, там 2-3 рази заміж виходили і знайшли партнера, з яким у вас ідеальні стосунки, але ви не в місії, повірте, цього мужчину з різних причин заберуть. То він піде на війну, то він захворіє, його приберуть, то там любовниця появиться, то магічний негатив. З різних сторін вашого мужчину будуть забирати. Забирають найдорожче. Наступна сходинка будуть гроші. Тобто у вас може бути бізнес, ви можете бути успішна, може бути успішний ваш чоловік, ви можете там чимось своїм напрямком якимось займатися, ви можете бути просто на роботі. Слідуючий аспект – вас забирають гроші, тому що знаки, які вам дає Всесвіт, хтось конкретно знає, у мене є місія, задача, вже мені хтось сказав, я, хтось інший, десь там хтось случайно сказав, що в тебе є місія, ви самі відчуваєте, що у вас є місія. Слідуючий дзвіночок буде те, що вас будуть забирати гроші, вас буде рушитись все к чертям.
Отак Всесвіт говорить з нами. Як? Через гроші. Забирає гроші. І якщо, наприклад, в мене якийсь затик з грошима, що я перше собі задаю? Перше, який я урок проходжу. Друге, десь я звернула не туди. Третє, чого я не бачу. Навчіться собі задавати ці питання. І якщо ви самі собі в цьому коментарі даєте відповідь, в мене є сила, але я від неї відмовляюся, вас будуть наказувати гроші. Вас будуть забирати гроші. Чому? Для того, щоб вас все забрати, перше, партнера вас заберуть, далі вас гроші заберуть, і потім ви сядете в таку, знаєте, безвихідь, ну, напевно, мені треба йти вже щось там шукати, якусь духовність і свій напрямок якийсь вивчати. З свого власного досвіду скажу, в мене забрали в один момент все. В мене полетіла робота, в мене розпався шлюб, в мене були моменти, що не було навіть де жити. Я лишилась з двома дітьми, з нульом в кармані, з кредитами. І куди я йшла? Я йшла до тарологів шукати відповіді. Ні один таролог мені не трактував мого призначення, там, любовну тему. Вони мені трактують одне, а я відчуваю інше. Тому мій духовний шлях почався з таро. Свій час таро мене підняло з колін. І потім мене закрутилося, і я поступово-поступово почала вивчати інші інструменти, напрямки і стала духовно рости. От, так як я кажу в своїх роликах, спочатку мордою по асфальті, тому що ми не чуємо і не хочемо туди заходити. Да? Нас заберуть все. В свій момент свого досвіду скажу, що буває, коли ви не приймаєте, відмахуєтесь від цієї сили. В 20 років я була в гадалки м'ясної, і вона мені сказала: в тебе є місія, ти можеш допомагати людям. Я відмахнулась, сказала: ні, спасибо, я нічим таким займатися не буду, і успішно пішла перший раз заміж виходити. Потім мордою по асфальті, будувала, будувала, все рухнуло, лишилася сама. Що далі, куди йти? Я все рівно прийшла в свою місію. Більшість ми проходимо тільки так, мордою по асфальті, тоді, ага, все, я поняла, в мене іншого варіанта не було. І саме так в мене почався мій шлях. Наступний етап – здоров'я. Здоров'я – це вже останнє попередження, останній level, коли вам кажуть: блін, дивись, в тебе ноги не йдуть, ти ламаєш ноги, у мене теж такі в практиці були дівчата, в тебе рак чіпляється там чогось, да, в кожного своє, в тебе постійні головні болі, ти не спиш, ти постійно хворієш. Коли ми хворіємо, душа нам каже, ти не чуєш себе. Навіть коли ви інтуїтивно розумієте, що вам треба силу приймати, але ви від цього відмахуєтесь, кажете, ні, я вибрала для себе звичайне життя, діти, сім'я, робота, все, от'їбіться від мене. Душа стукає через хвороби.
Не знаю, катастрофи, автокатастрофи, вплоть до того, що вас заберуть життя. Тобто, дивіться, якщо у вас є задача і ваша душа прийшла з умовою, що ви заходите в свої здібності, в свою силу, а ви нарушаєте умови договору, і ви кажете: "Ні, я цим займатися не буду". Ви Всесвіту заявляєте: умови договору, яку підписала моя душа, я виконувати не буду. Значить, Вселенна зчитує, значить, ця людина тут на землі більш не потрібна, тому вона йде на утиль через різні історії. Війна, яка в нас зараз відбувається, в тому числі робить зачистку тих людей, які в свій момент, в свій час не пробудилися. І повірте, найближчим часом у нас будуть такі часи, що оці переходи 3D, 4D, оце все болтовню цю говорять, це все хуйня повна, так як я це бачу. Це ти, либо ти проснувся і ти в свідомість ідеш в розвиток свій духовний, і тебе лишають всесвіт, тому що в тебе ще не закритий твій контракт душі. Либо ти йдеш на утиль. Все. Тому багато історій ви чули від мене, і не тільки від мене, що умовно людина втікала від війни, поїхала за кордон і там попала в аварію. Все. Все. Тобто далі її місії, вона місію свою не виконувала, ту, яку душа її вибрала. І все, вона пішла на утиль. І не важно, скільки ви будете втікати від тої війни. Відносно здоров'я, з власного досвіду, в мене мама і тітка, і їхня третя сестра, всі були з місією, но в силу упереджень, в силу, що час трохи не той був, не було інтернету і так далі, вони не заходили в місію, хоча в них дуже розвинена інтуїція, телепатія, вони вміють зчитувати думки, вони все знають, все розуміють. Прекрасно всі троє хворіли онкозахворюваннями. Одна сестра померла, дві вижило. Розумієте? Тому що дар є, але жінки вибрали сім'ю, живемо так, як всі нормальні люди. Що ми тут, що ми тут? Хоча тітка в мене трошки почала займатися, але покинула цю справу і далі впало здоров'я. Тобто через такий шлях вас Всесвіт буде вести, вибір за вами. Також не виключаємо те, що не у всіх душах, не у всіх душах, наголошую, є місія, задача в роду. Ви прийшли, трансформатор в рід. Хтось региня, хтось берегиня, хтось хранителька. Я викладала пости, зайдіть, не полінуйтеся, розклала по полочках, чоловіки, які трансформатори приходять, як вони називають, заходимо на сторінку, шукаємо пости. У вас є задача в роду. Ви в роду також не виконуєте своєї місії. І рід апріорі вас захищати не буде.
Рід, дари, ресурси, знання не будуть вам відкриватися родові, тому що ви не в місії, а ваша душа підписала контракт в роду. Тому, дорогенькі мої, вибір за вами, ніхто вас насильно не буде спасати, ніхто вам насильно не буде казати, отак іди, а не отак іди. Ви маєте свідомо захотіти пробуджуватись. Якщо ви цього не хочете, Всесвіт зачистки буде робити сам. Вибір за вами, вам вирішувати, як жити життя. В свій момент в мене був такий переломний момент, що я прям чітко відслідкувала, що моя стара версія померла, я її поховала, я її довгий час ховала, довгий час в депресії була. Потім стала будувати себе оцей фундамент, потрошки-потрошки вибудовувати сам, по-новому. Мені теж завжди всі талдичили, в тебе місія в роду, місія в роду. Та кажу, од'їбіться від мене з цим родом, нічим я займатися не буду, я не знаю як. Наступний ролик запишу вам про гроші, з яким ви стикнетесь. Я назвала другий пункт, що чого у вас грошей не буде, тому що ви довго спите, і тоді, коли у вас є ще можливість десь підшкребти, щоб піти десь в когось мудрості набратися, допомогти собі на розпаковці оцій, ви сидите і просираєте гроші не на те. На шмотки, отдихи, гульки, п'янки, гулянки і так далі. Ви самі просираєте своє життя, тому відповідальність за ваше життя, здоров'я, фінанси і стосунки тільки у ваших руках. Тому я нікого не лякаю, я записую цей ролик і надіюся, що ті, хто сумнівався, думав, треба воно мені, не треба, а може принесе, не принесе ні одної людини. Тому що Всесвіт чітко бачить, диявол чітко все знає і бачить. І повірте, оцей страшний суд, про який нам казала релігія, він же тут і зараз відбувається на землі. Пишіть в коментарях, на якому ви етапі, як ви це перепрожили. І хто хоче на консультацію, пишемо в Директ, хочу на консультацію. Деталі тільки в Директ.